Вітаю! Я Оксана, вчитель української мови. І наше друге заняття має назву «Як дібрати влучне слово». Зараз ми поговоримо про те, які слова краще використовувати, щоб звучати точно, влучно, доречно і по-українськи. Розпочнімо із невеличкого словничка вчителя, у якому зібрані ті слова і фрази, що дуже часто вживає кожен учитель. Перше. Краще сказати «записуємо дату уроку», а не число. Друге. Руку підносимо, а не підіймаємо. Підручники розгортаємо і згортаємо, а не відкриваємо. Робимо позначки на берегах, а не позначки на полях. Хто бажає відповісти? Є охочі відповідати, а не бажаючі. Наводимо аргументи, доводимо, а не доказуємо. Думки, погляди, відповіді збігаються, а не співпадають. Також кажемо чинна програма, а не діюча. Показовий урок, а не відкритий. Перебіг уроку, а не хід. Додавши у свій лексикон ці слова і вирази, ви вже будете звучати більш грамотно і красиво. Як бачимо, робота зі словами – це дуже кропіткий процес, де ми по зернятку збираємо влучні, доречні і правильні слова. На жаль, практично неможливо охопити всі одиниці. Однак зараз я наведу ті слова, де ми найчастіше помиляємось. Прошу звернути увагу на них у своєму мовленні. Іменники. Часто кажуть хороше відношення, однак краще сказати хороше ставлення. Відношення – це пропорція у математиці. Також розглянемо різницю у значенні слів стосунки і відносини. Стосунки кажемо, коли йдеться про близьку взаємодію, стосунки у сім'ї. А відносини, коли йдеться про більш віддалену взаємодію, міжнародні відносини. Про стосунки ще можна сказати взаємини, але не взаємовідносини. Далі. Замість словосполучення «ряд досліджень» краще сказати «низка досліджень». У низці досліджень, бачимо, відбувається чергування звуків. Словосполучення «точка зору» краще замінити на слово «погляд». На мій погляд, а не з моєї точки зору. Кажуть «приналежність», та краще казати просто «належність», а замість «прибудова» – «будова». Слова «бік» і «сторона» вживаємо у різних контекстах. Правильно сказати правий бік, зовнішній бік, позитивний бік, зворотній бік, з обох боків, з мого боку. Але сторони трикутника, сторони світу, сторони переговорів.
Усіх вчителів цікавить така тема, як ріст заробітної плати. Однак правильно сказати зростання, збільшення. Тож, шановні освітяни, щиро зичу нам усім зростання зарплатні і збільшення задоволення від роботи. Прикметники. Однією з найбільш поширених помилок є вживання прикметника «вірний» у невластивому для нього значенні. В українській мові «вірний» означає відданий, незрадливий. Правильно сказати «вірний воїн», «вірний собака», «вірна дружина». А от сказати вірна чи невірна відповідь, вірне чи невірне рішення, вірний невірний вчинок – це помилка. Варто казати правильна чи неправильна відповідь, правильне чи неправильне рішення, правильний чи неправильний учинок. Тобто вірний і правильний – це не синоніми, а різні слова. А як би ви сказали правильно вірна смерть? Подумайте, ми до цього ще повернемось. Далі. В українській мові нема слова учбовий. Ми кажемо навчальний. Варто говорити навчальна література, навчальний корпус. Тому й абревіатури ВУЗ у нас нема. Краще сказати ВИШ або В Н З. Халатне відношення. Це словосполучення є неправильним. Українською кажемо недбале ставлення. Частний українською – це приватний. Приватний сектор, приватна власність. А участковий – це дільничний, дільничний лікар, дільничний міліціонер. Наступний – це такий, перед яким є попередній. Можна сказати, наступного місяця, на наступній зупинці, нехай зайде наступний. Але виконати наступним чином – це неправильно, бо незрозуміло, після чого наступним. Тому каже, виконати таким чином. Далі дієслова. Українською мовою кажемо «знаходиться» про предмет, який був загублений. Мої ключі знаходяться щоразу в іншому місці. А про місце розташування предмета чи перебування особи кажемо «розташований» або «перебуває». Театр розташований у центрі, а не знаходиться. Я перебуваю вдома, а не знаходжуся. Іноді цього слова можна й уникати. Театр у центрі, я вдома. Дієслово «відкривати» в українській мові вживаємо, коли йдеться про якесь відкриття, відкрити планету або початок роботи. Відкрили новий магазин. Однак щодо дверей і вікон краще використовувати слова «відчиняти» і «зачиняти», або відмикати і замикати, якщо користуємось ключем. Щодо очей – заплющувати і розплющувати, щодо книги – розгортати і згортати.
Поганий закон українською ми скасовуємо, а не відміняємо. А от прикметники, іменники, числівники і займенники ми відмінюємо. Запам'ятайте, що участь не приймають, а беруть. Ми ж активні, самі беремо, а не чекаємо, коли нам дадуть, щоб прийняти. Тому беріть активну участь у своєму житті. Словосполучення «задавати питання» є помилковим. Найкраще питання ставити, а можна й просто запитати. Дозвольте мені запитати, чи знали ви про це? Ми часто кажемо своїм учням, що потрібно гарно вчитися, щоб потім мати можливість поступити в університет. Але так сказати неправильно. Правильно вступити до університету. Також зверніть увагу, що відмічати – це ставити відмітки, а свята у школі ми не ми відзначаємо, а не відмічаємо. Замість словосполучення «свято продовжується» краще сказати «свято триває». Продовжений – це збільшений у часі. Продовжений день, продовжений рейс. Проблема заключається у тому, що насправді вона полягає. Так, правильно сказати, проблема полягає. Договір ми теж не заключаємо, а укладаємо. Отже, повторімо, проблема полягає, а договір укладаємо. Ви не можете рахувати ваших учнів розумними, навіть якщо ви найкращий у світі вчитель математики і дуже добре вмієте рахувати. Тому що правильно сказати – вважати учнів розумними. Сказати «попередити катастрофу» – це неправильно. Правильно – запобігти катастрофі. Але ми можемо попередити інших про імовірну катастрофу. Словосполучення «не дивлячись на труднощі» означає, що ми на них справді не дивимось. Як от у реченні «я вийшла з кімнати, не дивлячись ні на кого». Про труднощі ж краще сказати, не зважаючи на них. І наостанок ще два часто, але неправильно вживаних у навчальному контексті дієслова. Заставляти прочитати і доказувати думку. Правильно сказати – змусити прочитати і доводити думку. Займенники. Зараз розглянемо кілька найчастотніших випадків неправильного вживання займенників. Перше. Любий. Правильно сказати кожен чи будь-хто. Завдяки ним – це завдяки їм або завдяки йому. Ні в коєму разі – це в жодному разі. Їх успіхи краще їхні, бо їх – це родовий від вони, а успіхи чиї – їхні. Прийменники. На жаль, дуже багато помилок ми допускаємося під час вживання прийменників. Розгляньмо найпоширеніші з них.
По відношенню до можна сказати і стосовно, і щодо. Стосовно справи, стосовно мене, а не по відношенню до. На рахунок мене – це щодо мене, а на рахунок у банку кладемо гроші. Прийти біля десятої години – це неправильно. Правильно кажемо прийти близько десятої години, але біля дому. Пропустив із-за хвороби, правильно пропустив через хворобу, але встав із-за столу. Піти за журналом неправильно, правильно піти по журнал, оскільки прийменники «по» вживаємо, коли йдеться про мету, по воду, по хліб. Але зошит по математиці, правильно зошит з математики. І ще одне щодо прийменників. Запам'ятайте, що ми вживаємо згідно з і відповідно до. Саме так, згідно з постановою, відповідно до наказу. Сказати згідно постанові чи відповідно наказу – це неправильно. Правильно згідно з, відповідно до. Далі вставні слова і сполучники. Наведу також кілька порад щодо правильного вживання вставних слів і сполучників. В українській мові висновок, підсумок починаємо словом «отже», а не «і так». Замість тим не менше кажемо «а втім», «а проте». Сполучника «так як» в українській мові немає. Правильно кажемо «оскільки». Далі сталі вирази. Кілька зауваг щодо правильного вживання сталих виразів. Перше, неправильно казати «кидається в очі». Правильно впадає у вічі. Мені завжди впадає у вічі грамотна людина. Коли з першого разу щось не вдається, ми кажемо «перший млинець на нівець». Замість «галопом по Європам» кажемо «біг пес через овес» або «косо-криво, аби живо». Тобто, як бачимо, ми не завжди перекладаємо дослівно. Це стосується не лише фразеологізмів, а й інших сталих виразів. Як от, наприклад, упасти в обморок – це неправильно, правильно – знепритомніти. На нашу окрему увагу заслуговують пароніми. Це дуже схожі слова, які, однак, мають різне лексичне значення, бо саме через їхнє нерозрізнення часто трапляються лексичні помилки. Наведу лише кілька з них. Наприклад, тактичний, тактовний – схожі слова, але учитель може бути тільки тактовний. План – тактичний. Їда і їжа. Під час їди не розмовляємо, але корисна їжа. Особистий і особовий. Особиста річ, але особова справа. Уява і уявлення. Барвиста уява, однак не мати уявлення. Дружній і дружний. Дружній погляд, тобто теплий погляд, але дружний колектив, тобто згуртований. Ефектний і ефективний. Ефектний вихід, але ефективний метод. Обсяг і об'єм. Об'єм пляшки, але обсяг твору. Військовий – воєнний. Військова кафедра, але воєнний період. Книжний і книжковий. Книжне слово, книжний стиль, але книжкова полиця, книжковий магазин.
Більше паронімів та пояснень щодо їхнього вживання можна знайти у словнику-довіднику з культури української мови. Дивіться у списку літератури до лекцій. А зараз ми нарешті систематизуємо увесь матеріал. Отже, прошу, скажіть мені, чи так буде сказати правильно? Якщо ж ні, то виправно. Ряд учених. Правильно чи ні? Ні, правильно низка учених. Приналежність до модернізму. Правильно? Ні, правильно належність. Позитивна сторона. Можна так сказати? Ні, правильно позитивний бік. А зворотній бік? Так буде правильно. Ріст цін. Чи можна так сказати? Ні, правильно зростання цін. Побудова речення. Чи правильно? Правильно, будова. Віднестися халатно. Як сказати українською? Правильно, поставитись халатно. Слідуюча зупинка. Українською скажемо наступна зупинка. Правильно. Виконати наступним чином, можна так сказати? Ні, виконати таким чином. Вірно сказано. Можна так сказати чи ні? Ні, правильно сказати. Правильно сказано. А тепер повернімося до словосполучення «вірна смерть». Подумали, як буде правильно? Правильно буде неминуча смерть. Вірний воїн. Правильно чи ні? Саме так. Вірний означає відданий, незрадливий. Учбовий посібник. Можна так сказати українською? Ні, тому що правильно буде навчальний посібник. Знаходитися вдома. Скажемо так? Ні, вдома ми перебуваємо. Розплющити очі. Можна так сказати? Так, це правильно. Відмінити іспит. Відмінюємо іменники, а іспит скасовуємо. Укласти договір. Правильно? Так, так говоримо. Тактичний керівник. Пам'ятаєте паронім? Так, керівник має бути тактовний. Брати участь. Брати участь – це правильно. Вступити в коледж. Правильно чи ні? Подумайте. Ні, правильно вступити до коледжу. Продовжується навчальний рік. Кажемо так? Ну, кажемо. Але це неправильно. Навчальний рік триває.
Незважаючи на труднощі. Як сказати правильно? Це і є правильно. Змусити вчитися. Правильно звучить? М-м. Так, це правильно. Це може зробити любий. Так, це може зробити будь-хто. Правильно буде. Їх перемога. Кажемо так? Ні. Правильно, їхня перемога. На рахунок освіти. Краще сказати, як? Правильно, щодо освіти. Зустріч біля дванадцяти годин. Правильно кажемо зустріч близько дванадцятої години. Так? Пішов за крейдою. Ні, для позначення мети використовуємо прийменник по. Пішов по крейду. Згідно з постановою. Правильно чи ні? Так, це правильно. Згідно з, відповідно до. Галопом по Європам. Як ми скажемо українською? Згадуйте. Правильно. Біг пес через овес або косо криво, аби живо. Об'єм твору. Об'єм – це те, що вимірюється в метрах кубічних. А про твір ми скажемо як? Правильно, обсяг твору. Книжна виставка. Ні, книжне у нас слово. Виставка книжкова. І останнє, він не мав про це уяви. Якщо людина не має уяви, мабуть, це дуже бідна духовна людина. Правильно сказати? Як? Так, він не мав уявлення. І наостанок правила називання часу українською мовою. Запитання про час – це котра година? О котрій годині? Тобто година – це іменник жіночого роду. І відповідь – перша година, друга година. Якщо у нас є хвилини менше тридцяти, ми використовуємо прийменники по або на. п'ять хвилин по десятій або п'ять хвилин на одинадцяту. Якщо у нас тридцять, ми кажемо пів на. Десята тридцять – це пів на одинадцяту, о пів на одинадцяту, але не половина одинадцятої. Десята сорок п'ять – це десята година і сорок п'ять хвилин, або за чверть одинадцята чи чверть до одинадцятої. Прийменники за і до, якщо більше тридцяти. Прийменник без для називання часу ми не використовуємо, тобто без п'ятнадцяти десята – це неправильно. І виконаємо вправу. Котра година? Назвіть час, використовуючи правильні прийменники. Якщо у нас годинник показує дванадцяту годину і п'ять хвилин, використовуючи прийменник на, як ми скажемо?
Правильно, п'ять хвилин на першу. А використовуючи прийменник по, так, п'ять хвилин по дванадцятій. Якщо годинник показує восьму годину і тридцять хвилин, як ми назвемо цей час? Найкращий варіант – пів на дев'яту. Годинник показує дев'яту годину і п'ятдесят хвилин. Як ми назвемо цей час, використовуючи прийменники за і до? Спочатку за. Дев'ята година п'ятдесят хвилин. Це так за десять десята або десять хвилин до десятої. Годинник показує сьому годину і десять хвилин. Які прийменники використаємо? Правильно, по і на. Це буде десять хвилин по сьомій або десять хвилин на восьму. Правильно. Годинник показує шосту сорок. Як ми назвемо цей час? Використовуємо які прийменники? Правильно, за і до. Це за двадцять хвилин сьома або двадцять хвилин до сьомої. Правильно. І останнє. Годинник показує п'ята, п'яту годину тридцять хвилин. Як ми скажемо? Пів на шосту. Правильно. Отже, сьогодні ми розглянули найпоширеніші проблемні випадки, коли варто бути уважним до слів. Хоча насправді уважним треба бути завжди. Тільки внутрішній самоконтроль і постійне звертання до довідкової літератури допоможе вам звучати грамотно, влучно, доречно. Майте на увазі, що у списку рекомендованої літератури до лекції ви знайдете посібники, які неодмінно допоможуть вам у цій нелегкій, але цікавій і потрібній справі. І не бійтеся помилятись. Пам'ятайте, що шлях до хорошої української лежить через погану українську. Успіхів вам і нехай щастить!